Всі ми чули про концтабір Аушвіц біля містечка Освєнцим в Польщі. Аушвіц, мабуть, найвідоміше у світі місце, яке символізує свідоме і масове знищення нацистами євреїв з усієї Європи. Сьогодні це справедливо центральне місце-символ Голокосту. Але за цією історією ми досі мало знаємо про те, що серед в'язнів Аушвіцу були представники мало не всіх європейських народів, в тому числі і українців. Ця тема мало досліджується не тільки нами, але й ігнорується пропагандами різних держав, насамперед Росією. Бо якщо копнути глибше, може виявитися, що, наприклад, бандерівці, з яких десятиліттями ліпили нацистів і колаборантів, складали частину в'язнів Аушвіцу.
У вас ходит с Бандерой с нацистскими символами.
Потому что Бандера боролся со сталинизмом.
Кому ты врешь? На стороне Гитлера он боролся.
Єдиною дослідницею теми українців в Аушвіці є історикиня Олеся Ісаюк. Я залишу в описі посилання на її матеріали, які стали основою цього відео. А поки підпишіться на канал Обличчя Незалежності, поставте вподобайку та залиште коментар, щоб це відео побачили більше глядачів. Точна кількість українських жертв Аушвіцу досі невідома. За різними оцінками, ця цифра сягає сто двадцять тисяч осіб, з яких вісімдесят шість тисяч припадає на закарпатських євреїв. Утім, це лише приблизні дані. Наразі встановлені точні імена, місця та дати народження лише близько п'яти з половиною тисяч людей. Точна цифра може бути встановлена з допомогою документів оцифрованої бази даних Міжнародної пошукової служби в німецькому місті Бад-Арользен. І ці архіви ще потрібно дослідити. Ойген Когон, автор класичної праці «Царство ес ес. Життя в концтаборі», часто згадує про українців. Зокрема, називає акцією проти українців масові арешти членів О У Н Б п'ятнадцятого вересня сорок першого року. Він чітко пише про те, що українці були чи не найчисельнішою групою серед усіх вихідців з ес ер ес ер у концтаборах Третього рейху. Про українців також писав єврей Бруно Беттельхайм. Він також вважав їх найбільш постраждалою групою військовополонених. Загалом впродовж тисяча дев'ятсот сорокового — сорок четвертого років в неволю Аушвіцу потрапили п'ять груп українців. Але офіційно українців в Аушвіці не було. В'язнів в Аушвіці зазвичай записували за державною приналежністю. Тому наші земляки в облікових документах найбільшого концтабору Третього рейху перетворювалися на росіян, поляків, рідше на чехів чи угорців. Але навіть з тим, у деяких українців у в'язничних картках стоїть українець або підросійський українець. Відсутність держави для українців мала ще один складний наслідок. Якщо представники інших народів потрапляли до Аушвіцу та інших концтаборів цілісними групами з території власної держави і мали спільну ідентичність, спільну систему цінностей, То українці потрапляли в Аушвіц з дуже різним досвідом і самоідентифікацією. Загалом в Аушвіці було п'ять хвиль українців. Перша – це селяни із Закерзоння, які з'явилися в концтаборі ще тисяча дев'ятсот сорокового року. Таких українців відправляли до концтабору з двох причин: нездачі продуктів, які відбирав німецький окупант, та через політичні переконання. Втім, причини могли бути дуже різні, а в документах залишалися тільки прізвище, імена, дати і місце народження, ну і часто дата смерті в концтаборі. Друга хвиля – це червоноармійці. В межах плану підготовки до війни з ес ер ес ер шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці видали наказ про комісарів. Згідно з цим наказом, вони мали відправляти всіх політпрацівників Червоної армії та євреїв замість таборів для військовополонених, так званих шталагів, у звичайні концтабори. Перших чотириста п'ятдесят жертв цього наказу привезли до Аушвіца на початку вересня тисяча дев'ятсот сорок першого, якраз коли випробовували газові камери як новий інструмент вбивства. Їх тестували на цих військовополонених. На початку листопада тисяча дев'ятсот сорок першого в Аушвіц доправили п'ятнадцять тисяч радянських військовополонених. Їх розташували в окремій частині концтабору, без теплого одягу і майже без їжі. На початку березня тисяча дев'ятсот сорок другого року з п'ятнадцяти тисяч залишилося вісімсот осіб. В архіві Міжнародної пошукової системи у Бад-Арользені збереглися записи про зміни в особовому складі в'язнів. На сторінках, присвячених російським військовополоненим, а ми пам'ятаємо, що росіянами називали всіх вихідців з ес ер ес ер, замість імен були звичайні номери. Тому скільки серед цих людей було українців, ми можемо лише здогадуватися. Втім, дослідник Іван Мірчук та член О У Н Б і в'язень Аушвіцу Микола Климишин писали у спогадах, що військовополонених українців було найбільше. Третя хвиля – остарбайтери. Це українці, яких німці силою вивозили на примусові роботи. Ці остарбайтери, зрозуміло, намагалися втекти, вони тікали, але зовнішність і незнання мови в чужій країні їх видавало. Тому тисячі українських юнаків і дівчат були зловлені і відправлені до концтаборів, зокрема до Аушвіцу. Оунівець Данило Чайковський, який пройшов Аушвіц, писав у спогадах таке. Забрали з України дитину і повезли, наче в ясир, а воно затужило за мамою.
По дорозі зловили і дали до табору, наче якого проступника. Єдиним порятунком для остарбайтерів було опинитися під крилом старших політв'язнів в концтаборі, зокрема оунівців, оскільки кримінальники робили з них або прислужників, або об'єкт задоволення сексуальних потреб. Про свої втечі з Аушвіцу розповідав Вадим Бойко зі Сквири, якому було шістнадцять років, коли нацисти вивезли його працювати на шахти в містечку Бойтен. Він здійснив шість втеч з нацистських тюрем та концентраційних таборів, зазнав тортур в краківському гестапо і був висланий до Аушвіцу, де Вадим провів наступні неповні два роки. До речі, цього колоритного чоловіка кияни могли бачити на вулицях столиці, коли він продавав книги, а виручені кошти віддавав зе ес у. В дві тисячі дев'ятнадцятому Вадим Бойко відійшов у вічність.
Все свідоме людство нас підтримує, а російська е, <coughs> імперія зла зникне, розвалиться обов'язково. Все продаю і віддаю пораненим воїнам. От і все, дякую.
А ось одна з маленьких бранок Аушвіцу, українка Ганна Стрижкова, Коваль, демонструє номер на ручці. Ганну, як і інших дітей в Аушвіці, загалом зробили примусовим донором крові для німецьких солдатів. Кров брали всупереч будь-яким нормам забору, аж поки діти не гинули від виснаження. Четверта хвиля в'язнів була найбільшою хвилею, це були євреї із Закарпаття. Їх почали вивозити до таборів знищення, починаючи з дванадцятого травня сорок четвертого року. Ці люди не ідентифікували себе саме як українці, але вони мали здебільшого громадянство Карпатської України, проголошеної у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Августином Волошиним.
Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України.
У товарних вагонах тисячі людей везли з Закарпаття через Кошице, де угорські конвоїри передавали своїх жертв німецьким. І в цьому супроводі потяги вже їхали на Аушвіц. В дорозі в'язням не давали ні їжі, ні води, чимало з них помирали, не доїхавши до концтабору. Пережило Аушвіц до п'ятнадцяти тисяч закарпатських євреїв з вісімдесяти шести тисяч. І остання, як на мене, найцікавіша хвиля. Чому найцікавіша? Бо руйнує радянську та російську пропаганди. Це хвиля бандерівці, тобто члени О У Н Б.
Або українські націоналісти-революціонери, як вони себе називали. Загалом через Аушвіц їх прийшло понад шістсот людей. Привозили їх сюди декількома заїздами. У липні сорок другого року до табору привезли членів ОУН-Б, заарештованих раніше через проголошення акту відновлення української держави у Львові тридцятого червня сорок першого року. Після того, як стало зрозуміло, що відкликання акту з боку керівництва ОУН-Б не буде, нацисти влаштували масові арешти бандерівців. Перші кілька тижнів в Аушвіці були трагічними для них, адже бандерівці потрапили в середовище в'язнів-поляків, переважно галицьких, яких було кількісно більше. Так вони відчули, що можуть помститися за вбивство оунівцями польського міністра Пірацького і закатували до смерті спочатку Василя Бандеру, брата Степана Бандери, а потім Олександра Бандеру, якого привезли через два дні двадцять другого липня. Тут загинув політик, член ОУН та секретар Народного господарства Українського державного управління Дмитро Яців. Поляки також мало не вбили тут ще одного лідера ОУН Миколу Климишина, якого я раніше згадувала. Згодом через величезні зусилля і зв'язки деяких оунівців на волі вдалося схилити німецьку адміністрацію концтабору до розслідування, внаслідок якого бандерівців помістили в окремому блоці Аушвіцу. Цей блок став відомий як Бандера Групи. Поступово бандерівці створили тут систему взаємодопомоги між українцями і поширили її на червоноармійців та решту в'язнів з Наддніпрянщини. Член УВО та ОУН Микола Климишин щодня обходив по черзі всіх в'язнів українців, зокрема колишніх остарбайтерів та червоноармійців родом з Центральної та Західної України, і перевіряв, чи вони мають їжу, взуття та верхній одяг. Після чого він давав завдання так званим старим номерам, тобто в'язням, які вже якийсь час перебували в таборі, роздобути необхідні речі. Постійною практикою було ділитися хлібом із фізично слабшими в'язнями. Бандерівці порушували нацистський режим. Щовечора молилися та двічі підпільно святкували Різдво. Хоч за колядування, як за порушення тиші у нічний час, загрожувала смерть на місці. Завдяки такій самоорганізації Бандера-група зберегла переважну більшість своїх членів. У марші смерті взимку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в'язнів Аушвіцу в люту зиму погнали пішки, аби тільки не попали вони в руки наступаючій Червоній армії, вирушило, за підрахунками бандерівця Романа Малащука, триста сімдесят п'ять членів організації з понад шестисот, які потрапили до Аушвіцу. Але що цікаво, в бандерівців була дуже чітка самоідентифікація як українців, і вони дуже болісно сприймали той факт, що в документообігу їх не визнають окремою нацією. Втім, така дискримінація допомагала їм тільки гуртуватися. Одним з найвідоміших в'язнів бандерівців Аушвіцу був вже згаданий Микола Климишин. Після війни він був один з тих, хто формував закордонне крило О У Н Б для майбутнього продовження боротьби за незалежність України. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Франкфурті на Майні розпочався судовий процес проти членів гарнізону Аушвіцу. П'ятеро членів Бандера-групи, які були жертвами злочинів нацистів, зголосилися бути свідками. Серед них сам Микола Климишин, Борис Вітошинський, Петро Мірчук, Омелян Коваль та Володимир Мартинець. Чому ця тема важлива зараз? Тому що дотепер у Аушвіці немає української експозиції. Хоч власна держава у нас є вже тридцять один рік. Українці там досі представлені ким завгодно, тільки не українцями. Культурна дипломатія – це ще один фронт. А музей Аушвіц – це місце, через яке щороку проходять мільйони відвідувачів з усього світу. І неймовірно важливо, щоб, маючи це сприятливе історичне вікно, яке у нас є зараз через велику підтримку Заходу України у війні з Росією, для того, аби ми нарешті заповнили цю білу пляму історії, донісши правду про українців, які стали жертвами нацистів або загинули в цьому страшному місці до світової спільноти. Бо якщо цього не зробити, в інформаційному полі з темою Голокосту активно працюватимуть сумнівні діячі, типу режисера Сергія Лозниці та росіянина Іллі Хржановського, для яких бандерівці в Аушвіці – це незручна правда, яка не на часі. Тому зараз найкращий момент для Міністерства культури та інформаційної політики та Українського інституту національної пам'яті порушити це питання і виступити з такою ініціативою. А ви як вважаєте, друзі? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую, що дивилися, дякую усім патронам за підтримку каналу. Підтримуємо також Зе Ес У. Слава Україні і до зустрічі наступного тижня.